Ну, молодий, молода гаряча кров.
Він же
Лейтенант, що тут за галдьож?
Струнко!
Це кому тут смішно?
Я stalker розказав анекдот, що ви мені вчора розказували, і всі посміялися.
А, ну, да, смішний анекдот.
Зараз
Капітан, можна вас на хвилинку?
Да.
Від stalker поступила інформація, що в зоні є С4.
Візьми, позбирай цю інформацію і відведи людину. Запитай, що тебе цікавить, і занотуй. Пані медик, можна зайти?
Зняти... Так, точно, пане капітан.
Що, потрібна якась допомога? Stalker слухаються, все.
Ні, все добре, пане капітане, тільки потім треба буде закопи зробити з приводу паличок для браття аналізів.
Ну то занотуйте собі.
У мене то Шприци.
Занотуйте собі. Якщо хтось вимахується чи щось не хоче виконувати законних вимог, говоріть, вивеземо їх за кордон подальше.
Добре.
У нас тут є уборна, якщо треба, тільки змивайте після себе. То попривикали срати по кущах. От є, можете сходити як люди.
Молодший сотрудник Коваленко Андрій Віталійович.
А, ми з вами просто Зустрічалися.
приємно познайомитись.
Все, йдіть, приводьте себе до ладу. 3 хвилини біля воріт.
Дозвольте мені відкланятись, я не хочу.
Що? Лейтенант, що це за хочу, не хочу? Що це за такі поняття? Хочу, не хочу.
А в неї ще живіт болить, хоче лягти відпочити.
Значить, не можу, так? Чи не хочу?
Не хочу вас турбувати своїм присутствием при незадовільному стані здоров'я.
О, диви, як от зубка.
Правильно.
Оце бачиш?
Завтра всі були в строю.
Все, йдіть відпочивайте. Так, stalker, я не знаю, де ти там лазив, пошли скупаємо тебе, дезінфікуємо. Вставай, тут, зараз на тебе водичка побризкає.
Ого, зеком себе відчуваю.
Ви вже правильно зробили вчинок, що до нас зразу рішили цей, тому прізвище, ім'я по батькові ваше.
Маркер. Як так сказати, науковий інтерес.
Прийшли знайти якихось старих своїх знайомих. Капітан, що там, нічого не видно?
Видно. Дерево з яйцями.
А.
И вправду похоже. Да. Где Коваленко?
На пам'ять буде.
Коваленко это может заинтересовать. Вот только ему не говорите, что это дерево с яйцами, а то он начнет ругаться сейчас.
Хай він сам оприділить, на що воно схоже.
І таке відчуття, наче воно мені щось нагадує, а пане Коваленко, що воно таке може бути?
На слона похоже.
На равлика. На кролика.
А ну йди сюди, медик.
Мутоване дерево.
Цього ракурсу на що похоже?
Кролика.
На кролика?
Даже на білку.
На яйця це схоже, я підкажу.
Нет, то не...
Каже, на білку.
Ну то білка, що ви хочете?
Хай буде білка.
Так, возьму образцы, конечно же.
Може підсадити студента, хай достане. От звідси візьме. З голови білки.
Хорош.
Зараз будуть мутанти.
А мутантів не боюсь. Давай, пробіжимося 100 метрів. Хватить на сьогодні.
Написали варта, у вас відвідувач анонімно. Спетляв в сторону цього, в сторону села. Десь по йолкам.
По-моєму, в нього була оранжева пов'язка.
This is the future. Evolution. This is the future. Evolution.
Пам'ятай, друже, що лише твій королівський лайк, щирий коментар та підписка допомагає поширити нашу творчість між тоннами чужого контенту.
Ну нахер.
Відізвався? Тоді тобі респект і уважуха, братан.
Серйозно.
Погнали!